Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style, а це підбірка дорам та серіалів, романтичні комедії і мелодрами Південної Кореї, Японії та США. Почнемо з Південної Кореї. Кохання за контрактом. Чхве Сенин укладає фіктивні шлюби з чоловіками, які цього потребують, та найголовніше, удає з себе ну чи не ідеальну дружину перед їх батьками, друзями, колегами і так далі. Так вона заробляє гроші і вже має предовгий список клієнтів, задоволених, незадоволених, але є у неї особливий клієнт Чон Джин Хо. Упродовж 5 років вони типу у фіктивному шлюбі. І весь цей час Санин ходить до нього повечеряти удвох тричі на тиждень. Нестандартна схема. Крім того, Санин перше безнадійне кохання для відомого актора Кан Хе Джина, який, до речі, знає деякі подробиці її непростого минулого і також хоче скористатися її послугами. Cheer Up можна перекласти «підбадьорся», веселіше, і дійсно хотілося, щоб герої трішки підбадьорились, бо багато в них проблем. Я гадала, що подивлюсь ніжну студентську дораму, але ні, маємо елементи детектива, темні таємниці, інтриги і людську підлість. Дохи, бідна студентка, змушена шукати різні підробітки, щоб якось звести кінці з кінцями. Пак Чону – черлідер, капітан університетської групи підтримки Тея, яка наразі перебуває в занепаді. Дохи долучається до цієї групи підтримки не за власним бажанням, в неї інші мотиви. Спершу її стосунки з капітаном Пак Чону ніби навіть ворожі, проте у них є дещо спільне, щоб познайомитися поближче. Дівчиною також зацікавився хлопець-багатій, якому не зрозуміла бідність, злиденна буденність Хеї. Другий шлюб у вищому світі або повторний шлюб і бажання. Сім'я головної героїні Сохи Син зруйнована, її чоловік знищений, його честь та ім'я попрані. Хоча він і сам таким чином оголив свою сутність, слабкість характеру. Тепер його немає серед живих, але Хесин знає, хто та жінка, яка маніпулювала її чоловіком і завдала йому нищівного удару. Це підступна Джин Юхі. Хесин, як і Юхі, стає клієнткою Рекс, статусної шлюбної агенції. Лі Хьонджу – відомий холостяк, якого жадає Юхі, і саме до нього підбирається поближче Хесин.
Класична корейська мелодрама. Її основний плюс – це те, що автори не переливають з пустого в порожнє, всього 8 серій. Японія. Безмолвність. Аоба Цумугі в старшій школі зустрічалася з Сакурою Со. Їм подобалися довгі бесіди, обговорювати різні дрібниці, слухати музику, їм було надзвичайно комфортно разом. Але майже одразу після закінчення школи Со кинув Цумугі і взагалі зник. Тогава Мінато вважав Со своїм близьким другом, проте він також закоханий у Цумугі. Далі Мінато і Цумугі почали тісно спілкуватись, і ось уже 3 роки, як вони у стосунках. Однак у їх житті знову з'являється Со. Вони дізнаються, що з ним насправді сталося і що він приховував. Бачу певні кліше, але дорама зворушлива, переповнена тонкими переживаннями. Цієї миті, коли я записую ролик, вже вийшло 4 серії, але тільки одна серія виходить на тиждень, чекати до кінця доволі довго. Сполучені Штати Америки. Емілі в Парижі. Емілі Купер запропонували роботу в Парижі на рік. Вона з Чикаго, США, переїжджає до Франції. У неї є американський бойфренд Дак, але тепер це стосунки на відстані, чи довго вони витримають. Її паризькі пригоди кумедні, романтичні, іноді дещо сумні, але здебільшого сповнені атмосферою релаксу. Шлях порозуміння американки з французами іронічний. Вже є 2 сезони у доступі, серіал продовжили на 3-й і 4-й сезони. Кекс – життя. YouTube не дуже полюбляє це слово, тому доводиться казати кекс. Біллі і Купер – сімейна пара, у них двоє діток, затишний будинок у передмісті. Раніше Біллі працювала викладачкою і планувала кар'єру, втім тепер вона домогосподарка. Біллі мала багато стосунків і навіть миттєвих. Єдині, що вкрай міцно закарбувались в її пам'яті, це з Бредом. Як на мене, трохи би менше фізичної інтимної взаємодії, але такі емоційні гойдалки і є над чим подумати. Реалії постійно змінюються, а від людини, особливо від жінки, досі чекають, щоб вона грала за певними усталеними правилами. Джинні і Джорджія. Джорджія Міллер веде подвійне життя. З одного боку, звичайна жінка, у неї двоє дітей від різних чоловіків, старша донька Джинні, молодший син Остін. З іншого боку, Джорджія приховує своє темне, заплутане, драматичне минуле, як вона навчилася виживати в цьому світі.
Після смерті її останнього чоловіка, відчима Джинні Остіна, Джорджія з дітьми переселяється в місто Велсбері, щоб знову почати все спочатку. Не менш цікава лінія Джинні, як вибудовуються її відносини з однолітками та хлопцями. Серіал продовжений на другий сезон. Дякую за перегляд, на все добре.